А зараз ще отак ми зробимо. І взагалі ми зараз, блядь, сатану таку устроїмо, що він буде в ахуях, блядь. Не будемо тоді витрачатись на таку дрібничку. Лови вітер Хеля, а потім направляй його до машин? До яких, блядь, машин? А!
Прости, брат, но у меня из головы не идут твои слова. Твой отец Зевс?
Не сейчас.
Та я сам в шокі, якщо чесно.
Надо выбраться из Хеля.
Все, дивись, показую тобі один раз. Так, чекай, а як? Що це? Блядь! Сука, а це не той? Це не... А це що таке? Це телевізор, типу, у тебе такий?
Ну же, вставай, брат!
О, боги, мої боги. Ви пам'ятаєте цього тіпчика? Ти його пам'ятаєш? От ти, я то пам'ятаю, у мене до сих пір від нього ще якась травма є.
Брат, ты живой?
Це пізда. Всім привіт, ви на каналі StockNick, з вами Слава, і ми продовжуємо гратися у God of War. Дивіться, бачите, що за пітушара стоїть прямо переді мною? А в минулій частині, якщо хто не пам'ятає, або може хтось не дивився, то дивіться на минулу серію, а тепер дивіться цю. А в минулій серії ми завалили його друга, я так думаю, що його друг, бо він охороняв його. Дивись, бачиш? Такий він не малесеньких розмірів, скажу я тобі. І таке саме в нього і серце. Ми в нього вирізали серце. Якщо ти не знаєш, я тобі от сказав, тепер будеш знати. Так, ну... Цей просто за нами дивив. А ну-ка, дивись, що він? Він тако голову вліво, вправо, ти поняв? О, то вже штрих. Так, а це що таке у нас? О, тепер ми можемо їх рухати?
А? Шш! Я не должен здесь быть. Вот холод.
Як ти сюди потрапив?
Ну, скорей, давай мне клинки.
Як?
Зачем?
Я же сказал, что помогу. Ну вот, давай. Мои инструменты в Мидгарде. Скоро вернусь.
Ты не думаешь, что он их спер?
Вот. Теперь они готовы к ветрам Хеля. Короче, прицелься в волшебный огонек и бросай их.
О, пам'ятаєш, був прикол, що я казав, що ми ще до них повернемося. Ти пам'ятаєш? Так, і що?
Що це? Вітер Хеля? Так, він дуже нестабільний і його можна утримувати тільки 10 секунд, після чого він вертається у послідню вітроловку. І що далі?
Теперь бери клинки и целься в ловец ветра. Он что-то видал, теперь можешь поглощать и выпускать ветра Хели, когда тебе втемяшится. Спасибо от тебя не дождешься, так что я сваливаю. У вас того и гляди, яйца отморозишь.
Я иногда думаю, может, он не совсем здоров на голову?
Нам надо спешить.
А в тебе єдине, що здорове, це голова. Ха-ха-ха-ха. Так, добре. Так. Так, лови вітер Хеля, а потім направляй його до машин? До яких, блядь, машин? А, типу отак от я його беру. Я його сюди, типа, відправляю. Ага, тепер я звідси заберу і далі, да, його відправлю. Все, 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 все. Чи не все? Опа! Дивися, що я знайшов. Дивися, що я знайшов. Там був все. Ні, не все. Так. Беру зараз цей прикол. Ні. А, ні, чекай, це я там маю взяти прикол, а принести його сюди, чи як вообще? Я не розумію, блін, чого я бачу, що я там можу щось забрати, але я не можу тут зробити. А якось тут, а от сундук, я прям бачу його. А як мені його забрати? Так. По чудесеньку. Ой-ой-ой, ти що?
Осторожно, сзади!
Блять. Так. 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 Ну тут сундучела. Так, мені б якесь здоров'я дали б. Так, а, це хід далі. А ось, я так розумію, ми зараз собі візьмемо цей. Відкриємо сундук один. Ой!
А як це так? Так, чекай. А це вже цікавинка. А як я сюди? А як мені сюди потрапити? А що за бред? Я потім. А, якось потім зможу, певно, да? При наступному якомусь там проходженні зможу відкрити ті приколи. А поки що відкриваємо їх так. Може зараз, до речі, можливо, буде це все. Можливо, да, зараз тут відкриваю, а тут цей прикол, що взривається. Ні, ні, ні. Ні. Ну добре. Добре, йдемо далі.
Прости, брат, но у меня из головы не идут твои слова. Твой отец Зевс?
Не сейчас.
Та я сам в шокі, якщо чесно.
Надо выбраться из Хеля.
Тут с тобой не поспоришь. Ну что ж, я просто молча поразмышляю над этим фактом.
І що ти мені пропонуєш робити? А. Я думав, буде тяжче, але норма. О, ми вернулися туди, звідки ми прийшли. Все, дивись, показую тобі один раз. Так, чекай, а як? А де я маю. О! Та от попадеш, блядь. Так. Сундучела. Я щось думав, що ми якби кинемо цю штуку і будемо на себе його тащити, але не так. Так, дивись, тепер я бачу, що там ми маємо ще два таких прикола. Що це нам дає? Хуй, да, його знає, що нам його дає. Але я бачу, там ще є один, і в принципі може використати ось цей прикольчик. Добіжимо ми чи не добіжимо? І що? І що це? Блять! Сука, а це не той? Це не...
Брат, ты живой?
Це пізда.
Ну же, вставай, брат!
О, боги, мої боги. Ви пам'ятаєте цього тіпчика? Ти його пам'ятаєш? От ти, я то пам'ятаю, у мене до сих пір від нього ще якась травма є. Це те, що нас просто лупить моментами з однієї, а моментами з двох тичок. І минулий раз у мене на нього пішло трошки більше, ніж серія. Я надіюся, що зараз ми його якось швидше вальнемо. Бо тоді у мене був помічник мій синочок, який хоч якось його блокував, якось його станив на якусь секунду дві за допомогою свого лука з його стрілами. А тут таки в мене советчик, який може таки пиздякать, що він ззаду. Тож він ззаду, я і так буду розуміти, що як перед очима в мене його нема, то він по-любому, значить, ззаду. І що я тепер зараз буду... А це обов'язково це робити чи ні? Бо якщо це робити не обов'язково, якби я б і этот. Так буде, думаю, легше. А ось цей тип! Ось він!
Ой, это я почувствовал.
Та й... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А ще хто? Ні, ну це раз легше, легше. Цей раз я вже трошки, напевно, прокачав свою снарягу. Так, тікай, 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 тікай. А зараз ще отак ми зробимо. І взагалі ми зараз, блядь, сатану таку устроїмо, що він буде в ахуях, блядь. Сюда! Подошов! Easy! Це було easy! Ми його на кукан посадили, ні? Да, все там дуже рідкий предмет. Понятне дело, що тут пацик ніхера себе, воїн света, добра. Так.
Так. І що нам ще це дає? Що нам це дало, що ми його вбили? Ми могли його, типа, це було обязаловом його, типа, розматувати? Чи це, типа, просто так, просто, ну, як, так от там просто захотіли. І то, що ми зараз оце от робимо, це теж було обязалово чи ні? Ніхуя. Та що ти такий жорсткий? Так, зараз їх ми уб'ємо по берегу. Блять, ну вони з усіх сторін на мене починають нападати. Пизда тебе, пацан.
Левый фланг! Сзади! Ты справишься?
Хуй, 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 я знаю. Я не знаю. А! Сюда, блядь! Отак от неї. Суку цю. У мене взагалі нема здоров'я. Ага, от далі, далі. Блядь, то зараз цей штрих буде живий, ні? Ми можемо продовжити далі. Встигну чи не встигну? Просто ти бачив, там залишалося 0,3 чи 0,4 щось з цих. Секундочки. Так, добре, тоді давай. Я так розумію, що в кінці кінців нам потрібно буде все одно їх два. Блять, перепригуй! А що, а куди? А куди його? А ось сюди його. Блять. У мене нема здоров'я, вони зараз мене вб'ють. Мені якось цей гном щось зробив з цими, блін, клінками, вони гірші стали, ніж були. Я тобі відповідаю, вони були не такі якісь. Серйо. Так, хорошо, а що я взагалі маю робити? Для чого мені їх два? Чого там два було їх? Так, добре, давай. Опача, чекай, я думаю, я знаю, як мені забрати цей сундук. Попався так на очі мені негадано, нежданно. Так, зараз я думаю, що цей, що рядом біля нас прикол, ми перемістимо його сюди.
Ось так. Я не знаю, що нам з цього змінилося, а тепер, інші ми зараз перемістимо сюди, а потім перемістимо трошки далі. Побачимо, що з цього буде. Так. Тепер ходімо, подивимося, що нам, де його можна буде перенести далі, та й вітер. Так, сюди ззаду. Ні, нема. Може тут ззаду? Та ні, нема. А куди ж? Так я чую тут якісь, певно. Ну це таке, це семечки. Сем'яна.
Осторожно, сзади!
Все? Ну це було дуже легко. Так, а що так, а куди? А куди ж далі? Ні, це якийсь прикол тут мощний має бути. А ось дві. Ні. Це щось мені приснилось. Блядь, ці літальні ці штуки. Опа. Ну все. На цьому все. Чекай, чекай, ні, це... Я розумію, що мені далі там все, певно, вже буде кінець місії, там якоїсь лінії сюжету, але ні, дивись, у нас є момент, де ми можемо просто перетягнути два. Ось. Ось. Ось раз. Так, давай, давай, давай. Ось ми і побачили, куди нам потрібно. Серйозно? І що далі? Ну? Я не розумію, що це таке. В чому прикол? Ну, може пізніше мені то все буде ясно, то вернемося до цього всього. Але поки я зараз, ну я не знаю, я не даю дупля, що до чого. Добре, що ти зараз нам скажеш?
Надо же, сумел. Ну, поторопись к сыну.
Зараз, чекай.
Ничего, дети крепкие. Я в его возрасте башку себе начисто отрезал, и ничего, жив-здоров.
Зараз, зараз, зараз. О, бачиш, є.
Ну, бач, клинки вони мені не силу додають, вони додають якісь руни. О! Ось і сила, сили руни. Та якось такое, не знаю, що прям капець, вау, як воно мені покращувало, то я би не сказав. Серйозно, ну, типу, ну таке. Оце от максимально, да, що вони можуть мені додати. Типу, плюс 10. О, 18. Але вдача, що мені та вдача? Руни 10, ну такое. Ну то це от максимально, що воно може бути. Ну не знаю. Поки що не будемо тоді витрачатись на таку дрібничку. Проходимо далі. Надіюся, що далі буде нам такий прям якийсь імбовий такий буде прикольчик, що ми прям такі вау, там плюс 100 до сили і плюс 50 до захисту.
Немедли, брат. Герцог у нас, пора в Мидгард.
Мідгард? А мені вообще все рівно. Мідгард чи не Мідгард? Де там цей Мідгард? О. Ні, це Альфхейм. Але він підсвічується. А де Мідгард? Йотунхейм, Ванахейм, Муспельхейм, Нівхейм, Ніль, Авсгард. Так де? А, R просто нажати. Як ти раз, серйозно, копія.
Твой отец Зевс!
Так?
Теперь-то ясно. Я вишу на бедре у самого призрака Спарты.
Так, так.
Не смей так меня звать.
А.
Не пойми меня неверно. Я слыхал, что Пантеон сам напросился, но все же переварить это нелегко. Я знал, что ты ненавидишь богов, но что ж тебя к ним так тянет-то?
Не вздумай ничего говорить моему сыну. Он не должен знать.
При всем уважении, брат, в задницу такие тайны. Он должен знать, без правды он всегда останется ущербным. Слушай, я понял. Ты ненавидишь богов, всех богов и, соответственно, себя тоже. И своего сына тоже, неужто не ясно? Он это чует и не может ничего поделать с тем, кто он. И даже попытаться не может, потому что ты ему ни о чем не сказал. Все взаимосвязано.
Ты ему не скажешь, понял?
Хорошо.
Чо ти зупинився? Біг-біг зупинився сам. Я не віджимав кнопки. Що, запехався трошки? Заморився.
Эй, знаешь про короткий путь меж мирами? Так вот, я его улучшил.
І...
Или сломал нахрен. Он нам нужен.
Бля.
Да знаю я. Вот я взял немножко ветров Хели и сделал так, что теперь по этому пути можно шляться туда-сюда, а не в одну сторону.
О.
Если, конечно, не сломалось все нахрен. Он доставит нас к Фрейе.
Давай.
Хорошая мысль, брат.
Ну.
Там, конечно, могут быть накладки, но я в тебя верю.
Мені також подобається.
Иди, брат.
<clears throat> Накладки зараз буде реально якась накладка. Так, нам треба пещера відьми, верхній рівень. Так, так. Поїхали.
Ого, вот как надо срезать путь.
Ну, я надіюся, що все буде добре. Ой, що там зараз відьма нам доброго зробить? Аби непоганого. Боже, скільки можна бігти, я б добіг би і так. Швидше, певно, ні? Це типу швидкий такий шлях. Серйозно, блін, біжиш 300 метрів. Мені і так було напрямік 400 бігти. Так чекай, я що, кругами бігаю чи що? Нарешті.
Не туда попали. Ну ладно, тут недалеко. Он говорил, что бывают накладки.
Надо спешить.
Привіт.
Сердце.
Ты принес.
Да.
А, у відьми був малий, а я геть кажу, я взагалі не пам'ятаю, як воно, що воно.
Другой стороной.
Все еще болен.
Я могу снять жар, но чтобы исцелиться...
Он должен узнать о себе правду.
Да.
Это не так просто.
Приподнимешь его? Я говорила, что у меня тоже есть сын. Я уже целую вечность его не видела. При рождении руны предсказали нелепую смерть.
А він дорослий? Не дорослий?
Младенец был таким маленьким и беззащитным.
Ага.
Я поняла, что пойду на все, лишь бы защитить его. На любые жертвы.
Я, конечно, все делала для себя. Мои желания и страхи были для меня важнее. Он озлобился, а я слишком поздно заметила. Не повторяй эту ошибку. Ты должен верить в него. Да, правда бывает тяжела. Но с детьми вообще всегда непросто.
Хм. Да, якось так.
Это проклятие. Мальчик был проклят.
Ким?
Не уходи без меня.
Я не уйду.
Теперь мне лучше.
<laughs> В секунді легше стало.
Я вижу. Он выдержит путь.
Пока да.
Скоро не повторится.
Та ви ж тут туди-сюди мотаєтесь.
Я обещаю.
У нас он скоро помощь є.
Уж будь добр постараться.
Думаю, що не буде тяжко малому. Якщо що, то просто 0-3, і відьма підлітає його, на борт закидує і відправляється до головного госпіталю в цій грі. І піднімає його на ноги. Ну, слава Богу.
Фрейя, я этого не забуду.
Бо без малого якось було не дуже прикольно. А це що таке? Це телевізор, типу, у тебе такий?
Спасибо.
Благодари отца, но тебе бы остаться, отдохнуть.
Этого довольно.
Ні-ні-ні-ні.
Мой дом всегда открыт для вас.
Так, а куди нам? Куди нам потрібно? Ліво, право, право, ліво. Малий.
Это Ванахейм, да?
Ты сам догадался?
Так.
Окно похоже на кристалл Биврёста, но ведь за стеной совсем не это. И ты грустишь, когда туда смотришь.
Ты юн, но уже мудр. Да, это окно в родной мне мир, который я давно оставила. Окно, но не дверь.
Ты не можешь покинуть Мидгард из-за того, что случилось в Альфхейме?
Таков дар моего бывшего супруга мне на прощание.
Почему Один запер тебя здесь?
Для него желание насолить — веская причина. Но, как и все его поспешные решения, это продиктовано страхом. Ваны были угрозой для асов, пока наш брак не скрепил перемирие. Теперь многие ваны считают меня предательницей.
Угу.
За свою жертву я получила лишь ненависть. Он запер меня здесь, чтобы я не могла ничего исправить.
Прикольно. Все дуже прикольно. І нарешті ми зустріли свого сина. А то, як мені не підводить моя пам'ять, то дві серії мінімум ми з ним не бачились.
Я хотел спросить, почему ты живешь под черепахой?
О, мені також цікаво.
Она была моим первым другом в Мидгарде.
Ага.
Она предложила мне кров, а взамен я защищаю ее от опасностей, таящихся в лесу.
Золотой кабан, огромная черепаха. У тебя интересные друзья.
Так, прикольні. Так, я думаю, що на цьому ми серію закінчимо. Якщо тобі сподобалося, то можеш вліпити вподобайку. Якщо тобі хочеться якось висловитись, то я тебе чекаю в коментарях, бо я буду. Мені дуже буде цікаво почитати. І з тобою був Слава. А це був канал StockNick з грою God of War. Хай щастить тобі, гарного часу, мирного неба, слава Україні і па-па, зустрінемося у наступній серії.